Я працюю вихователем в приватному садочку, тому що мій садочок під час війни не облаштований укриттям і немає там роботи зараз. П'ятої ранку десь приблизно ми почули вибухи, відразу почали дзвонити, ну, один до одного і на роботу, і по рідним. Ну, ніхто не вірив, звичайно, але потім виявилося, що це все ж таки правда. Так, ну, на роботу ми не пішли, ми почали зразу шукати укриття. Як почалася війна, дуже були великі черги в магазинах. І для старих людей, бабусь, дідусів, було дуже важко стояти в чергах. І тоді Олена Антоненко запропонувала Каті Поляковій допомагати стареньким. От, що ми зробили? Ми зробили рахунок, щоб скидали кошти туди на покупку таких продуктових наборів, ну, там крупи, таке саме необхідне. Вот. І почали формувати списки по своїм знайомим. До нас почали звертатися, телефон не замовкував ніколи, і ввечері, і вночі. Записували людей, а потім по спискам видавали продукти. Стареньким дуже важко було, і мені було дуже важко в черзі такі вистояти. А були такі ще літні люди, що не могли довго стояти. Були багато лежачих, вони взагалі були безпомічні в той час. Тому наша допомога була дуже необхідна. Багато виїхало в Польщу на той час, дуже багато, в Німеччину поїхали. От, воювати теж багато однокласників пішло, одногрупників, з якими я навчалася. Я ніколи не думала, що я поїду. Навіть коли почалася війна, в мене навіть думки такої не було. Хоч пропонували в Німеччину, був така можливість така була. Але я не поїхала, ну, я з малими якось і, ну, я думала, що я необхідна, мабуть, тут.